Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І сьогодні ми з вами продовжимо нашу улюблену рубрику «Будуємо гітару вдома». І судячи з назви відео, ви знаєте, що ми будемо говорити сьогодні правильно про верхні поріжки. Це одна із головних частин взагалі в нашому музичному інструменті, який є електрогітарою. Загалом не тільки в ньому, але в ньому є велика купа сенсу. І ми з вами будемо розбирати, як же їх обрати, з якого матеріалу вони бувають, а також певні нюанси, з якими, наприклад, я стикався на своїй практиці, тому що я використовував різні типи матеріалів та розміри цих поріжків. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, друзі, напишіть в коментарях, який матеріал та тип поріжку є для вас найулюбленішим та фаворитом загалом та цілком. Також, друзі, в мене є мій телеграм-канал, в який я викладаю деякі речі із свого життя, із того, як зараз будуються гітари, які ще не вийшли на YouTube і ще тривалий час не будуть виходити, тому що я вирішив викладати вам повністю готові продукти, а також це просто змога доєднатися до моєї спільноти. До речі, якщо ви хочете підтримати мій канал та мою працю, в мене з'явилася функція спонсорства, хто не знав. Біля кнопки «Підписатися» є кнопочка, тицяйте туди і можете підтримати мою працю невеличким донатиком. Придбати мені, наприклад, смачний чайочок або отримати доступ до файлів, які також ніхто не буде бачити, окрім вас на Ютубі. Тож, не боріться, якщо хочете, все є внизу. Тож, тепер переходимо до теми самого відео, і ми будемо розподілювати це відео на деякі фрагменти. Тобто спочатку, які бувають матеріали поріжку, які в них плюси та мінуси, а потім вже як обрати та підігнати поріжок для свого інструменту. Хоча одразу по секрету скажу, просто купіть заготівку і віднесіть майстру, він зробить все по красоті, як треба, і ви не витратите час, гроші та не споплюжите одну заготовку у процесі її виготовлення. І напевно варто зазначити, в принципі, функції верхнього поріжка, чому він такий важливий для гітари, перед тим все ж таки, як будемо розбирати різновиди матеріалів. Тож, на що впливає матеріал поріжку та сам поріжок у гітарі цілком та загалом? По-перше, на амплітуду вібрацій, які він передає напряму у гриф, тому що це одна з точок, на яких струна фіксується або має перегин, тобто вона тисне на цю точку, і через цю точку переходить вібрація вже у саме по собі дерево, чи з чого у вас там зроблена та гітара. По-друге, стабільність налаштування вашого інструменту. Думаю, про це не варто дуже детально зупинятися, я про це кожному відео кажу, де ми розбираємо інструменти у рубриці «Що не так». До речі, посилання буде в описі під цим відео, там вийшло нещодавно нове відео про гітару BC Rich Mockingbird. Не забудьте подивитися, хто ще не бачив.
Що не менш важливо, також сустейн за рахунок цих самих вібрацій. Якщо у вас неправильно зроблений поріжок, він буде гасити вібрацію струни і її довжина звучання буде дуже сильно просідати, якщо він зроблений неправильно. Так само він впливає на комфорт вашої гри на інструменті, тобто якщо у вас він не підігнаний під висоту, це однозначно мінус по строю інструменту, а також по зручності затискання самих по собі струн. Але, що не менш важливим від всього цього залишається, це його ресурс. Тобто, якщо у вас матеріал не зносостійкий, поріжок буде дуже швидко виходити з ладу, в ньому будуть закусуватися, заїдатися струни, і вам доведеться знову йти до майстра і виготовляти нову заготовку на поріжок. І раз ми вже почали говорити про зносостійкість матеріалів, перший матеріал, який є, напевно, самим популярним у гітарах, у бюджетних і навіть не тільки, це звичайний пластик. Так, це найдешевший матеріал, з якого виготовляють поріжки. І які ж в нього плюси? Першим однозначним плюсом цих поріжків є їх ціна. Вони ультра дешеві. От максимально дешеві поріжки, які тільки є. Ви можете там купити собі за ціну одного графітового чи тускового поріжку просто там, напевно, річний запас чи на все життя пластикових. Другий плюс – вони дуже легко оброблюються і підгоняються по розмірам за рахунок м'якості свого матеріалу. І з цього виходять наші мінуси. По-перше, вони доволі швидко псуються. В них починаються закусуватися струни, вони протираються і доводиться замінювати сам по собі поріжок. І за рахунок не такого щільного матеріалу, як, наприклад, кістка чи латунь, вони не так сильно передають вібрації у дерево інструменту. Що, напевно, таки сильний мінус. Але, знову кажучи, на тестах не завжди людина в сліпому тесті зрозуміє, який в нього стоїть поріжок, радше тільки налаштовувати інструмент. А пластик в нас, якщо не доведений, та в принципі, як і будь-який поріжок, закусує струни. Наступний матеріал, який є популярним серед поріжків, матеріалів поріжків, є графітовий поріжок. Думаю, для вас не загадка, наскільки це файний та класний матеріал, але правді в очі, це не зовсім графіт. Це все ж таки трішечки полімер, як нейлон чи тефлон, тому що справжній графіт, який буде з крихти спресований, ніхто не буде робити. Тому все ж таки в нього є файне змащення за рахунок самої основи свого полімеру. Він дуже слизький, і це великий плюс. Він також легкий в обробці. Напевно, мінусів би я тут жодних би не зазначив. Наступним Популярним матеріалом є тусковий поріжок від Graphtec. Вони зараз дуже сильно на слуху, я навіть сам з кількома заготівками такими працював, і що я можу зазначити? Великий плюс, він дуже слизький. Прям струни там проходять як по маслу, він самозмащується. Це великий плюс, його легко довести по розмірам. Будь-яку заготівку дуже легко. І за рахунок цього у нас через його слизькість є величезна стабільність строю та легкість налаштування інструменту. У вас не буде закусуватися струна, хоча, знову, якщо ви доведете і навіть пластиковий поріжок наждачечкою, абразивною бумагою точніше, все буде тіп-топ. А от тут суттєвий мінус – це вартість цього поріжка, тому що вона відносно велика, якщо ми будемо порівнювати, наприклад, з кісткою чи звичайним пластиком. Наступний матеріал, який, напевно, є повністю шануванням класики у світі гітар, це костяні поріжки. Це реально база. Вони дуже плотні, вони дуже щільні, вони максимально класно передають резонанс, який тільки є. Вони бувають хімічно відбілені, бувають просто жовтіші, бувають ще більш жовтіші, в залежності від того, яка загалом була кістка. Які ж в них плюси? Це зносостійкість. Вони просто нереально плотні. Вони виглядають дуже вишукано, це наступний плюс. І чудова передача вібрації. А ось мінуси у нас – це складність в обробці, значно складніше, ніж синтетичні поріжки. Але від цього вони не менш класні. Ще одним популярним матеріалом для верхніх поріжків є латунь. Я на своїй практиці мав лише одну гітару з латунним поріжком, це був Вауравн. До речі, відео теж є на каналі, воно там десь буде теж в закріпленні, подивіться. Що я можу сказати? Матеріал дуже класний. Одним з великих його плюсів є те, що в ньому майже не будуть застрягати струни, якщо ви його правильно зробите. Його можна наполірувати просто до дзеркального золотого блиску. Він виглядає естетично, якщо у вас там золота фурнітура. І за рахунок загалом матеріалу він дуже чудово передає всі вібрації в гриф гітари. Але при цьому в нього є мінуси. Першим суттєвим мінусом є його вартість. Він дуже дорогий та коштовний. І неймовірно складний в обробці, за рахунок чого замовити виготовлення поріжку з латуні є доволі недешевим бажанням. І час від часу його все ж таки треба наново відполіровувати, бо він починає потихеньку темнішати. І в окрему стезю я віднесу поріжки, які не є досить розповсюдженими. По-перше, це роликовий поріжок. Він По стабільності строю неймовірний, тобто струни там не застрягають, але за рахунок своєї будови він не так чудово передає всі вібрації в сам гриф інструменту і не на кожну гітару він підійде. Наприклад, був в мене на ремонті інструмент, туди було неможливо поставити роликовий поріжок без заміни накладинки, бо гвинти фіксації було просто нікуди всверлювати. Вони врізалися в гайку нашого анкера. І мій фаворит – це топлок. Напевно, найліпший варіант верхнього поріжка, який просто існує в світі. Але зауважте, що потрібно його підбирати під радіус накладинки, по-перше, під висоту ладів і під ширину грифу, але про це ми трішечки пізніше. Він затискає струни, і вони більше нікуди не ходять. Це величезний плюс, який просто перекриває всі, напевно, минулі матеріали, але є певні мінуси. На звичайні струнотримачі топлок поставити не вийде, бо немає мікроналаштування у струн. Тому що все ж таки, коли ви притискаєте фіксацію на топлоці, струни починають трішечки висити. І хтось вигадайте вже, будь ласка, струнотримач хардтейлового типу із мікроналаштуванням. Це буде просто велика від мене подяка, і я в свої інструменти буду тільки його ставити, бо це виглядає неймовірно і доволі ергономічно. Що ж, друзі, ми з вами розібрали матеріали, з яких виготовляються поріжки і загалом, які вони бувають з плюсами та мінусами. Але як ж обрати собі поріжок для інструменту, якщо ви хочете замінити чи виготовити? По-перше, ви маєте знати габарити вашої накладинки, грифу, ладів і всього іншого, тому що вам потрібно обрати ширину, висоту та товщину вашого поріжка, який ви будете ставити. Бо якщо ви прорахуєтесь, у вас струни будуть або лежати на грифі, або вам доведеться доволі тривалий час доводити його руками і по висоті, і по ширині. В цьому моменті я би ще раз порадив вам проконсультуватися з гітарними майстрами, які на потоці це все роблять, а не займатися самооброблянням свого інструменту, тому що поріжок – це все ж таки дуже важлива частина гітари. Умовно кажучи, налаштувати мензуру та замінити струни ви можете зробити самі, а от виготовити поріжок потрібне знаряддя та знання. Але все ж таки, якщо ви дуже смілива людина, берете напилки для проточування поріжка. Вони продаються в магазинах в інтернеті, спеціальні є під різні калібри струн, або є просто готовий набір, який складається з трьох напилків, які здвоєні під дві струни одночасно.
Чому я кажу за напилки? Тому що ми зараз будемо говорити з вами, як же ж проходить процес, в принципі, підгонки поріжка на інструменті. Умовно кажучи, ви купили якусь готову заготівку вже з пропиляними пазами, і що ж треба робити, щоб все було гарно? По-перше, вам потрібно допиляти по глибині пази, тому що якщо у вас буде струни занадто високо лежати над першим ладом, у вас не буде строю на перших чотирьох ладах, та й в принципі притискати буде не доволі приємно. І після того, як ви пропиляли по глибині поріжок, остаточно все перевірили, що не ладить, вам потрібно його довести за допомогою абразивної бумаги. Загалом на практиці можу сказати, що 600 або 800 зерна повністю вистачає задля того, щоб прибрати тертя зайве струн у поріжку, і все буде доволі слизько просковзувати. Може, хтось любить доводити взагалі якоюсь там 3000-ною наждачкою. Кожен робить так, як йому хочеться. І, друзі, ми загалом підсумуємо все, що було сказано в цьому відео. Ми обираємо матеріал відносно наших вподобайок та загалом цінової політики. Дивимось на особливості самого матеріалу. Хоча, якщо ви правильно його доведете за допомогою абразивної бумаги та спеціальної змазки, наприклад, графітової, то у вас все буде добре і вам не треба буде перейматися за свій стрій. Підбір іде за допомогою розмірів, габаритів. Забув зазначити, до речі, за радіус. Радіус теж важливий, бо він має відповідати радіусу вашої накладки та ваших ладів. А загалом, якщо ви хочете відео майстер-класи на тему, як міняти лади, як замінювати та виготовляти поріжок, як перефарбовувати інструмент прямо в ріл-таймі, то пишіть в коментарях, будемо робити переоформлення рубрики «Будуємо гітару вдома». Тож, всім дякую, всім гарного дня!